За минулу добу Збройні сили України ліквідували 540 окупантів, а також знищили 15 танків, 12 бойових броньованих машин, 27 артилерійських систем, 2 засоби ППО, 6 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Наші захисники збили і 10 крилатих ракет. Збройні сили України мінусували також 28 одиниць ворожої автомобільної техніки та 7 одиниць спецтехніки. Ворог знову атакував столицю.
Близько 23-ї години у ніч на 2 червня противник атакував Київ дронами «Камікадзе» «Шахед-136-131». Близько 3-ї години ночі російські окупанти атакували Київ крилатими ракетами Х-101, Х-555, випущеними стратегічними бомбардувальниками Ту-95МС з Каспію. Силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з ППО складових Сил оборони України усі 15 крилатих ракет та 21 ударний дрон знищено. Протягом минулої доби противник завдав 12 ракетних ударів із застосуванням 10 балістичних та крилатих ракет типу «Іскандер» по Києву, які знищено нашими захисниками, та дві зенітних керованих ракети С-300 по Харкову. Крім того, завдав 46 авіаційних ударів та здійснив 107 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені мирні громадяни, серед яких діти. Пошкоджено дитячу поліклініку, житлові багатоквартирні будинки, приватні будинки та інша цивільна інфраструктура.